Так, ну, у нас три питання. Це перше, це звернення депутатів Павлоградської районної ради Дніпропетровської області восьмого скликання про на підтримку президента України. Друге питання – це звіт голови районної райдержадміністрації щодо виконання повноважень делегованих районною радою. Доповідач Павел і звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за двадцять четвертий рік. Доповідач Мельник Наталія Володимирівна. Четверте, про програму соціально-економічного та культурного розвитку. Доповідач Мельник. П'яте, звіт про виконання програми інформатизації Павлоградського району двадцять два двадцять чотири. Доповідач Білоус. П'ять питань. От. У нас тут доповідач буде.
Да.
Я так понял, зав економіки не прийшла. Это ж, наверное, на комісії
Голос вообще не
дев'ять часов. Я вибачаю, не будемо комусь приглашай, хай доповідає.
Так заходите, что ж вы от нас прячетесь? Да, я вас умоляю, заходите.
Добре,
Добре.
мені, так? Слово. Перше по звіту за двадцять четвертий рік по виконанню програми. Загальний обсяг виконання місцевих районних цільових програм в Павлоградському районі за двадцять четвертий рік склав один мільйон двісті двадцять п'ять сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. На кінець двадцять четвертого року кількість об'єктів торгівлі по району становила вісімдесят три одиниці. Функціонує сто дев'ятнадцять об'єктів ресторанного господарства, двадцять дві автозаправні станції, п'ятдесят чотири об'єкти продажу лікарських препаратів та тринадцять готелів. На території Павлоградського району налічується двадцять сім промислових підприємств. Станом на перше січня двадцять п'ятого року обсяг реалізованої продукції по району склав п'ятдесят три мільярди гривень. Щодо агропромислового комплексу, площа угідь, яка використовується для сільськогосподарського виробництва, склала сто дев'яносто п'ять і сім тисяч гектарів. В господарствах району зібрано зернових культур на площі шістдесят одна тисяча дев'ятсот вісімдесят гектар, намолочено сто сімдесят сім тисяч чотириста шістдесят вісім тонн. Станом на перше січня двадцять п'ятого року в сільськогосподарських підприємствах утримується чотириста сімдесят сім голів великої рогатої худоби і в тому числі двісті вісім голів корів. Поголів'я свиней становить тринадцять тисяч шістдесят п'ять голів, овець чотириста тридцять сім.
Щодо захисту населення та території від надзвичайних ситуацій, у Павлоградському районі за двадцять четвертий рік до єдиного обліку Павлоградського відділу поліції районного було зареєстровано сорок сім тисяч чотириста тридцять матеріалів, і це більше на одинадцять тисяч триста п'ятдесят чотири, ніж у двадцять третьому році. З початку року співробітниками Павлоградського районного відділу поліції розкрито вісімсот п'ятдесят шість злочинів.
Діло.
По зайнятості населення протягом дванадцяти місяців двадцять четвертого року на обліку у центрі зайнятості перебувало три тисячі п'ятсот двадцять дві особи, із них отримували допомогу більше півтори тисячі осіб. Щодо доходів, за двадцять четвертий рік до загального фонду районного бюджету надійшло два мільйони двісті шістдесят чотири тисячі. По видаткам, видатки склали два мільйони двісті сімдесят тисяч, що становить, ну, при затвердженому плані дві тисячі два мільйони двісті сімдесят одна тисяча. І це в порівнянні з двадцять третім роком збільшилися видатки на п'ятсот шістнадцять тисяч. Середня заробітна плата по району за двадцять четвертий рік склала п'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок гривень проти чотирнадцять тисяч п'ятсот гривень у двадцять третьому році. Станом на перше січня двадцять п'ятого року на обліку в районі перебуває тридцять дві тисячі двадцять чотири внутрішньо переміщених осіб. Із них більше двадцяти чотирьох тисяч – це вже особи, які переселилися після повномасштабного вторгнення. По пенсійному забезпеченню стоїть в пенсійному фонді на обліку п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят дві особи-пенсіонери. Середній розмір пенсії склав за двадцять четвертий рік це вісім тисяч сімдесят дев'ять гривень середній за двадцять четвертий. Потім у двадцять четвертому році чотириста сімдесят вісім дітей перебуває на обліку як діти-сироти та діти, які позбавлені батьківського піклування. Також в районі функціонує сім дитячих будинків сімейного типу, де виховується сорок п'ять дітей, та двадцять чотири прийомні сім'ї, в яких перебуває на вихованні п'ятдесят одна дитина. Також в районі є дві патронатні родини, де виховується вісім дітей. В капітальному будівництві обсяг коштів за двадцять четвертий рік склав сто дев'яносто один мільйон сімсот шістнадцять тисяч. Було освоєно такі сфери. Це сфера освіти, наприклад, був зроблений в двадцять четвертому році капітальний ремонт Іванчанської школи, утеплений фасад будівлі Петрівської гімназії Троїцької сільської ради. Було також проведено капітальний ремонт покрівлі ліцею номер п'ятнадцять міста Павлограда та капітальний ремонт підвального приміщення ліцею номер один міста Павлограда. Також кошти були освоєні в сфері здоров'я, в сфері культури та спорту, в сфері комунального будівництва, в сфері соціального захисту населення.
Також у дорожньому будівництві, природоохоронні об'єкти та в інших галузях народного господарства. Ну, це так, як коротко за двадцять четвертий рік.
Дякую. Є запитання?
Є. Щодо програми на двадцять п'ятий рік. Програма соціально-економічного розвитку на двадцять п'ятий рік, головною метою цієї програми є відновлення економіки у післявоєнний період. Створення сприятливих умов для відновлення і розвитку малого і середнього підприємництва, нових форм ведення бізнесу, підтримки підприємницьких ініціатив і орієнтації молоді на започаткування бізнесу. В агропромисловому комплексі програма направлена на створення передумов сталого розвитку агропромислового комплексу району шляхом нарощення обсягів виробництва продукції, зниження її собівартості та енерговитратності та подальший розвиток інфраструктури аграрного ринку. Також програма направлена на екологічну та енергетичну безпеку і формування умов для забезпечення енергетичної безпеки району за рахунок підвищення рівня енергоефективності будівель та втілення заходів ефективного використання природних ресурсів. Програма направлена на охорону навколишнього природного середовища шляхом запобігання і мінімалізації негативного впливу людської діяльності на навколишнє природне середовище та раціональне використання і збереження природних ресурсів. На захист населення території від надзвичайних ситуацій програма направлена. І також наступним кроком програми є на забезпечення якісних умов життя населення. Це за рахунок надання якісних адміністративних послуг, сприяння продуктивної зайнятості населення, зростання доходів населення, удосконалення надання якісних та доступних соціальних послуг, розвиток житлово-комунального господарства, розвиток інфраструктури, благоустрою території, розвиток інформаційного простору, тобто захисту від е, намагання Російського, Російської Федерації, дезінформації в наші засоби масової інформації внести. Також наступним напрямком програми є розвиток людського потенціалу. Перше, це стоїть покращення демографічної ситуації та якості життя населення, проведення роз'яснювальної роботи щодо програм, які можуть отримати сім'ї, допомоги, санітарно-культурного лікування та інше. Також здійснення заходів щодо збереження мережі освіти та діючої кількості закладів до двадцять четвертого року, захисту прав дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І також на розвиток громад шляхом запровадження сучасної української культури на рівні європейських стандартів, формування ефективного місцевого самоврядування та запровадження механізму державного контролю за відповідністю Конституції та законам України рішень органів місцевого самоврядування.
Дякую.
Є запитання?
Немає.
Ні. Дякую за доповідь.
Я буду начальника агента подавати. Я ще.
Підсижуєш?
Я хочу бігати по кабінету. Ти ж сюди цифровізація, да?
Наверное, да.
двісті вісім кабінет. Так.
Да. Голова на комп'ютер.
Програма цифровізації в Павлоградському районі. Ну, я буду сильно словами розказувати, тому що вона у нас е, денежних затрат не мала, так як у нас немає грошей. Ну, ви всі знаєте, що цифровізація включає в себе як забезпечення комп'ютерним обладнанням, інтернетом громади, також доступом, все, що касається ЦНАПів. От, все в районі проводиться, в Р Д А і районній раді, те, що включає наша районна програма, нічого не придбавалось, бо відсутні кошти, і в період війни ніхто їх не дає і тому подобне. От, ну, все, а в О Т Г все внедрялося і внедряється. На сьогоднішній день стоїть питання саме ключове, це оснащення вишок, які передають інтернет, центрових по громадах генерацією і паливом у разі блекауту, щоб вони могли передавати сигнали далі по наступній області, так як ми є, наша область є центрова, і сто вісімдесят з лишнім вишок, які знаходяться в нашому районі, через які йдуть, іде інтернет далі, і на фронт, і на Харків, і туди-сюди, вони повинні бути забезпечені живленням. Е, ну, будуть питання, коли є, щоб ви теж всі розуміли, значить, вишки, от, пользуватися, позвонити ми можемо, але нічого, нікуди зайти, ні в які канали і нічого скачати і подивитися ми не зможемо, будуть зразу лягати повністю, буде пропадати зв'язок і все. Ну, під ці вишки попадають там Межиріцька, Богданівська і місто Павлоград, під центрові вишки, які йдуть центральними для передачі в інші регіони. От, там ті з громади сусідські нас не затрагують. ЦНАПи повністю оснащують там і мобільними кейсами, і ви знаєте, майже в нас вже всі ЦНАПи придбали обладнання для паспортизації населення. От, навіть в Тернопілі придбали обладнання для видачі документів по автомобілях. Тут паспорта і тому подобне, але поки М В С не хоче дати їм цей кусок бідний.
Ну, конечно.
Вони борються крепко. От, город наш придбав теж установку, щоб паспорта давати, видавати в ЦНАПі, а не через C I D український. Але там щось у них проблема з обученням людей. От, е, проблема в городі стоїть із реєстраторами, тому що зарплата мала, ніхто не поток людей дуже великий, ви знаєте, в зв'язку з міграцією і руйнуваннями люди почали приводити у відповідність свої документи на нерухоме майно, соответственно, пішла велика нагрузка і за таку зарплату і відповідальність, же, що вони несуть, вони просто побросали. Тепер є така проблема. От, ну, а так, О Т Г забезпечують себе і комп'ютерами, всі з них усі програми цифровізації вони поприймали, все виходить. Наш район, ну, він іде один із перших в області, який дотримується і все робить для інформатизації і забезпечення населення тими доступами до всіх реєстрів, до всього, до чого треба, і впереді планети всей. Ну, как так. Денег у нас нема, на следующий год ми программу не
Ну, мы держимся.
Ну вы держись.
приймаємо. Смысла нету, потому що денег все равно не буде, поки війна, ні на яку комп- забезпечення комп'ютерним обладнанням і тому подобне. Виходимо з того, що є. Ну, якось так.
Дмитро Медведев сказал, денег нет, вы держись.
Да. Та держимося, ви ж самі знаєте. Да. От. Поэтому можна не доповідати на сесії.
Держимся. Ну, що ми ну, скажемо, що все доповіли на комісії, розглянуто, що у нас питання.
Та що там доповідати? Вони і так всі все не знають.
Ну, всегда ж найдеться той, хто не знає.
Є проблема. Ну, ні, ну я буду, що я буду відповідати на любе питання. Фахівця у нас немає. Денег на зарплату не дали, поэтому
Немає, денег немає.
Немає, і все. Так люди скажуть, денег немає, і все, і заканчивается.
А денег все.
да.
І фахівці.
Да, и голос, и голоса даже немає. Деньги деньгами, голос верни.
Это вірно.
Не знаю, що не.
Так, ви давайте прекращайте, бо в нас тут теж пневмонію позлягало, опять ковіду.
Я думаю, за дві неділі може з'їхали би пневмонію.
Ну, у мене немає ні запаха, ні вкуса, нічого.
Не пугайте.
Уже другий місяць після болячки.
Може, надо что-то эффектнее там.
Це як был этот коронавирус первый раз у меня.
Може, грошей зібрати.
Вот у меня пропало было все вообще. Вот я слышал только сладкое и соленое, а все. Я заходил так в магазин, хожу, выбираю, там много, что я хожу, выбираю, мне все равно по барабану, что есть там вообще.
Е,
Я слышал только, и так было полгода, только соленое и сладкое все. Даже вот сигарету курил, и я даже вкус сигареты даже не чувствую.
Кстати, не куришь?
Да, я приехал.
Ну, так класно ще взагалі наркотики є.
Да, слава Богу. Хоч щось є.
Ейфорія.
Все, дякуємо, зараз ми быстренько по питанню пройдемося.
Все, спасибо. Спасибо.
Значить, перше питання про звернення депутатів Павлоградської районної ради Дніпропетровської області восьмого скликання на підтримку президента України. Значить, висновки про звернення депутатів Павлоградської районної ради Дніпропетровської області восьмого скликання на підтримку президента України, включаючи до порядку денної сесії районної ради проект рішення про звернення депутатів Павлоградської районної ради Дніпропетровської області восьмого скликання на підтримку президента України погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендуємо доручити заступнику голови районної ради Петренко Лідії Яковлевні доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Хто за? Перше питання є. Друге питання – звіт голови райдержадміністрації щодо виконання повноважень делегованих районної ради. Значить, висновки: звіт голови райдержадміністрації щодо виконання повноважень делегованих районної ради включити до порядку денного сесії районної ради проект рішення звіт голови райдержадміністрації щодо виконання повноважень делегованих районної ради погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендувати доручити виконуючому обов'язки голови Дніпропетровської районної державної адміністрації Ряпалову доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Дякую. Друге, третє. Звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району на двадцять четвертий рік. Звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району за двадцять четвертий рік включити до порядку денної сесійної районної ради проект рішення звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району на двадцять четвертий рік погодити та внести на розгляд районної ради. Рекомендувати доручити начальнику відділу економіки та агропромислового розвитку райдержадміністрації Мельник доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити рішення на пленарному засіданні. Ну, будемо, значить, що вчора доповіла, якби що не будемо до трибуни запрошувати.
Ну, вона ж нам доповіла.
Так, четверте питання про програму соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району на двадцять п'ятий рік. Щас ми знайдемо тут рішення. Рішення, це вже п'яте. Щось четверте.
Ага. Значить, питання про програму соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району на двадцять п'ятий рік включити до порядку денного сесії районної ради. Проект рішення про програму соціально-економічного та культурного розвитку Павлоградського району на двадцять п'ятий рік погодити, внести на розгляд районної ради. Рекомендувати доручити начальнику відділу економіки та агропромислового розвитку райдержадміністрації Мельник доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради, рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Дякую. І п'яте питання. Звіт про виконання програми інформатизації Павлоградського району на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Значить, е, е, питання звіт про виконання програми інформатизації Павлоградського району двадцять два двадцять чотири включити до порядку денного сесії районної ради Павлоградського району на двадцять два двадцять чотири роки, погодити та внести на розгляд районної ради, рекомендувати доручити керівнику апарату райдержадміністрації Білявол доповісти зазначене питання на пленарному засіданні районної ради, рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Ну, теж, якби, запрошувати. Будемо рекомендувати не запрошувати, якби все доповіли. Все, дякую всім, можна йти перекурити, зараз підписуються.
Це на десять.